У Дніпрі вже більше місяця триває благодійна акція «Поділись теплом», яку ініціював благодійний фонд «Крок з надією». Ініціативна група фонду звернулася до соціальних служб міста з проектом допомоги соціально незахищеним жителям Дніпровщини, а таких на сьогодні є 25 тисяч сімей. Волонтери фонду запропонували залучити до участі небайдужих жителів Дніпра, котрі мають чим поділитися, й адресувати цю допомогу нужденним.
Я понимаю так, что фонд должен отвечать на нужды людей. Если сегодня холодно, то нужно их согреть. Это на самое главное. И когда мы видим, что вроде бы как бы ходят все одеты, улыбаются, все нормально, мы понимаем, что там где-то за стенами очень много людей, в которых нет самых элементарных вещей, очень много семей, которые сегодня находятся в кризисе и остро нуждаются в самых теплых вещах. Поэтому цель этой акции – побудить жителей для того, чтобы они просто откликались на нужды других людей и помогали, творили добро.
У районах міста провели інформаційну кампанію і в заздалегідь оголошений день на вказане місце виїжджав мобільний пункт прийому речей і працював протягом 3 годин. Містяни активно відгукнулися на акцію та у вказаний час уже очікували на волонтерів фонду. Перехожі ж, які не знали про збір речей, почувши заклик, мерщій вирушили до домівок, аби встигнути зробити свій внесок у добру справу.
Сейчас много неимущих, таких бедных людей, обездоленных. И мне хочется, чтобы им было что обуться, что одеться, чтобы они немножко получили радость какую-то. Сейчас в мире много зла, а для того, чтобы уравновесить добро со злом, надо делать больше добра. Тогда добро будет превозмогать, и мы будем все жить хорошо.
За час акції охопили 3 райони міста і зібрали близько півтони речей. За словами співробітників фонду, жителі міста допомагають не тільки речами, а й фінансово та хочуть стати волонтерами фонду. Кожен, хто відгукнувся і взяв участь в акції, отримав іменну подяку на пам'ять та міг пригоститися теплим чаєм з тістечком.
Мы провели 4 выезда. С 4 выездов где-то около 70 человек принесли одежду. Вот так откликнулись люди одежду. И приносили не просто один пакетик, а приносили по два, по три, некоторые семьи, целые машины.
Збір речей триває, а фонд уже ділиться теплом з тими, кому адресована допомога. Так, у районах міста організували пункти видачі речей, і 40 сімей вже задовольнили свої потреби.
Соццентры нашего города, мы их оповещаем, и они приглашают людей, семьи, которые нуждаются именно в вещах. Каждый себе находит то, что вот ему нужно.
Сім'ї з радістю прийняли допомогу. Також за чашкою чаю розповіли й про ті труднощі, які вони мають на сьогодні та не можуть самостійно з ними впоратися. Окрім матеріальних потреб, також бажають дізнатися про принципи здорового способу життя та звільнитися від залежностей.
Вот вещи необходимые взяли, а питание детское, подгузники.
Якщо ви бажаєте поділитися теплом, приєднуйтеся до акції. Про дату та час наступного прийому речей у Дніпрі ви можете дізнатися за номером 0800 30 20 20 або на сайті. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Дніпро, Вісті Надії.